Який номер ви сказали?
43.
Ми могли вийти другою стороною, але я думаєте, що я уникаю, я навпаки хочу прийти.
Далі 143. 143. Ну, 143.
Тому що повідомляю вам додатково, що згідно статті 60 Конституції України ви маєте право та злочинні накази не виконувати.
Злочинний наказ, да.
Ви забрали, так?
Я вірю в те, що є порядні люди в Службі безпеки України, які не виконують злочинні накази.
Проходьте.
Я зрозумів, дякую.
Тому що коли 1+1 записав відео, і на цьому відео був бронетанковий завод, і показали, що ремонтують російську техніку, на другий день, чи там, ну, приблизно прилетіли ракети.
Що
Але дали заключення, що це не це після відео, але це не означає, що внаслідок. Подоляк поторпався на Яворівському полігоні, після цього загинули люди, так само по цьому київському бронетанковому загинули люди.
Угу.
Тобто в нас багато таких історій, де, в принципі, мало би бути все дуже чітко.
Тисячі кримінальних проваджень, які там
Так. Ні, це не тисячі
Добре, Остап
по кожному факту я не
200, це...
Васильович, чекайте
можу сказати і все.
А ви?
секунду, я старший слідчий слідчого відділу Львівського районного управління поліції номер 1.
Волоситок Вікторія Михайлівна.
Так, це я.
А ви жінка чи слідчий?
Дивіться. Так, слідчий.
Слідчий, так.
Дивіться, також хотіла вас повідомити, що вас було викликано на 11:00 годину 1 жовтня 2024 року.
1 жовтня.
Тобто завтра на 11 годину слідчий відділ для проведення слідчих дій.
Через потім підходити.
У зв'язку з зміною порядку запланованих слідчих дій повідомляю, що будь-яких слідчих та процесуальних дій із вами проводитись не буде.
Денис!
Про час проведення слідчих дій вас буде повідомлено додатково.
Можете закрити справу, нема потерпілих, нема нічого нема. А якщо хтось, хто себе вважав, мав би до мене звернутися згідно науково-практичного коментаря.
Звичайно.
Але цього немає.
Добре, це я вас повідомляю про те, що завтра можете не приходити на слідчі дії. Про проведення слідчих дій повідомлю вас додатково.
Да, добре. Дякую, чекаємо завтра вас в суді.
А ви вже працюєте поліція і цей, разом чи як? Ну, у вас якісь вказівки.
Ну, суддя звернув увагу, що у нас не було координації, ми скоординувалися.
Ви координуєте свою діяльність. Дякую. Почули.